Хай наше життя прославляє Спасителя всюди і завжди. Ніколи, ніколи душа не змовкає. За все, Боже, слава Тобі. Амінь.
Вони славно вийшли, вони через море вийшли, вони скелі мали воду, їхнє взуття, одяг, вони не рвалися. Шість мільйонів народу славно вийшли з Єгипту.
І промовив до мене Господь: зупинись, і моїми очима на все подивись. Ти за словом моїм все обміряй і зваж, чи тобі і мені цей потрібен вантаж. І дивлюся, іду до жертівника я і тягну на мотузці худюще теля, одна шкіра і кості, на оці більмо, ще й до того на ногу кульгаве воно. За плечима у торбі лежать калачі, несолоні, спечені на згірклій муці, а олії на дечці, олії чуть-чуть, ні полить калачі, ані навіть вмокнуть. Боже мій, і це я? Це справжнісінький жах, це несу я тобі у хвалі і в псалмах. Це несеш ти мені в тих численних словах, що родились не в серці, а тільки в устах. Це кульгаве служіння, це форма, не зміст. Це топтання на місці, де мав бути зріст. Марнотратство часу, марнотратство дарів, компроміси зі світом і обмаль плодів. А коли ти буваєш уперта і зла, і ще гірше, ведеш не теля, а козла, то чи ж мушу я жертву подібну прийнять, щоб до тебе вернулась стократ благодать?
Ти ж візьми досконале, що в серці твоїм, що найкраще, без вади веди мені в дім, не в кричанні гучнів, мов Ваалів пророк, а в святім трепетанні, бо знаєш, хто Бог. Ти його відгодуй милосердям дарів і любов'ю сплекай, щоб вогонь твій горів. Хай постійність молитв твою жертву зростить, і нічого лихе хай її не гірчить. Якщо час віддаєш, не обривки часу, як себе віддаєш не частково, а всю, щоби жертва примітна була віддаля і скакала вперед, мов те сите теля. Нас багато було, до жертівника йшли, та кого за собою ми Богу вели. Тож поки ще земна не скінчилася путь, може, час на пасовисько нам повернуть. Амінь.
Я искал тебя, Боже, в сиянии звезд, по дыхании ранней зари, в щебетании птиц, белизне облаков, виноградной лозе у реки. О мой Бог, как найти тебя, как испить мне всю благость твою? Дай мне крылья любви, чтоб пронзать облака и с тобою быть в вечном раю. Дай мне крылья любви, чтоб пронзать облака и с тобою быть в вечном раю. А когда я устал и возлег у ручья, тихо имя Твое я призвал. Легкий ветер коснулся лица моего, о Господь, это Ты я узнал, о мой Бог, Ты нашел меня среди тысяч и тысяч людей. Ты дал крылья любви, что пронзать облака, и я вечно в ладони Твоей. Ты дал крылья любви, что пронзать облака, и я вечно в ладони Твоей. О мой Бог, Ты нашел меня среди тысяч и тысяч людей. Ты дал крылья любви, что пронзать облака, и я вечно в ладони Твоей. Ты дал крылья любви, что пронзать облака, и я вечно в ладони Твоей.
Непростий текст і взагалі непроста е, тема для, взагалі для нашого сучасного християнства. І кінець вірша сьомого. А вправляйся в благочесті, бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Вірне це слово і гідне всякого прийняття. Сьогодні ми будемо говорити про благочестя, про, е, є ще слово таке, е, синонім е, побожність. Російське це більше російське благочестя, українське також є щось подібне благочестя, і українське є ще слово побожність. Ми дуже часто говоримо про благочестя, про, про побожність, і е, навіть інколи не задумуємося, коли ми це слово говоримо, і не задумуємося у зміст цього слова, у вагу цього слова, у вагу е, того, що мається на увазі за цим словом. Я би хотів, щоб е, висвітлили одну фотографію, яку підготував. Ви подивилися на неї е, тут.
Ви знаєте цю комаху? Що це за комаха? Бджола, так. Це, між іншим, на даний час я хотів, щоб ви от подивилися на цю комаху. У неї є свій авторитет, є якісь то, що ми думаємо про неї, те, що ми думаємо, що вона виконує. І кусає, да, це дуже важливо. <laughs> Особливо для дітей, знаєте, які думали, що проста муха, а потім виявляється, що не зовсім проста. <laughs> Можна виключити цю фотографію. Ми поки що залишимо ось це і продовжаємо про благочестя говорити. Ми повернемося через короткий час. Сутність благочестя. Що ж то таке є благочестя? Святе Письмо дає нам визначення благочестя. Воно записано Якова, перший розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш. Коли ж хто гадає, що він побожний, тобто благочестивий, і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Чиста і непорочність побожні, е, чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця. Зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від чого? Від світу. Якісь птахи, які е, живляться мухами, вони, дивлячись на бджолу, вони її не трогають, тому що вони знають, з чим вони зв'язуються. Можливо, ще для чогось. Але ця муха, вона імітує себе не того, ким вона є. Ви знаєте, що людин, люди е, нічим не ліпші від, <laughs> вибачте за, за, за такі слова, в якійсь мірі, нічим не ліпші від тих звірів, які отаке роблять. Часто ми робимо себе тих, показуємо себе тих, ким ми не є. І в духовній сфері також. Сьогодні між християнами є багато людей, які мають вигляд благочестя, але сили його що? Отреклись.
Відреклися. Вони як ті мухи, які імітують бджолу. Вони наповнюють церкви, общини. Вони мають вигляд, ніби вони бджоли, але вони не є бджолами. Про цих людей говориться в другому Тимофія третьому розділі, з першого вірша. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорсткі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. І сьогодні основна увага, я думаю, що ми, щоб ми найперше кожен з нас себе зважили. А хто ми є? Дійсно, чи ми е, є тима бджолами, тими благочестивими християнами, які маємо це благочестя всередині? Чим ми наповнені, чи ми просто маємо імітацію? Ми пофарбували себе в полосочки, як та е, муха. Навіть жала не маємо, як та бджола для захисту. І знаєте, інколи дуже багато людей біжуть просто в церкву для того, щоб, як та муха, захистити себе. Вони розуміють, що у світі вони пропадуть. Звичайно, благочестя само по собі не може бути. От я не з того, не з сього захотів жити благочестиво. Як ви думаєте, в мене вийде? Ну, в якійсь мірі, да? Так як у тої мухи. Намалюю собі полоски і буду літати так, як бджола. І все. Але мед не збираю і більше нічого не роблю, як то. Благочестя має основу, має джерело. Найпершим джерелом благочестя є сам Бог. У другому Петра, перший розділ, третій і четвертий вірш говориться так. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чес... чеснотою.
Брати і сестри, ключове сила, ключове слово. Приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. Джерелом благочестя, побожного життя є Дух Святий, який зливається на нас від Бога. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в Лучках, і всі юдеї в Закарпаття, і в Самарії, і в Тернополі. Я думаю, і до Києва, і далі. І написано ще і до останнього краю землі.
Тільки в тобі, Боже сильний я, тільки в тобі, ти Господь мій Бог, тільки в тобі маю я життя, моя душа прагне тебе, лиш тобі є любов, лиш тобі є любов, там, де ти є, мов злі вітри і вод потоки, не спіткнусь ніколи я. Навіть вогонь не страшний мені, бо ти врятуєш, ти є скеля моя, тільки в тобі, Боже сильний я, тільки в тобі, ти Господь мій Бог, тільки в тобі маю я життя, моя душа прагне тебе, лиш тобі є любов, лиш тобі є любов, тільки в тобі можу я знайти надійний спокій, захист у крові твоїй. Темряви зло не страшне мені, бо ти врятуєш, ти є захист мій, тільки в тобі, Боже сильний я, тільки в тобі, ти Господь мій Бог, тільки в тобі маю я життя, моя душа прагне тебе, лиш тобі є любов, лиш тобі є любов.
Хочется в небо, где ждет нас Христос, где утешение от пролитых слез, где наши беды уйдут навсегда, где не тоскует душа никогда.
Хочется в небо, когда за окном тучи прольются кровавым дождем. Зло в этом мире опять и опять, но я не устану тебя, Боже, звать. Странник и пришелец в мире этом я знаю лишь на небесах, Родина моя. После всех скитаний и земных раздумий Бог в великой славе ждет меня тут. Хочется в небо, когда говорят, солнце померкло и птицы молчат, и пеплом, как снегом, покрыты поля, и в облаке пыли исчезла земля.
Не плачь, не тоскуй, душа моя, город на небе готов для тебя. Если утратишь ты дом на земле, Бог все восполнит в небесном стране.
Странник и пришелец, в мире этом я знаю лишь на небесах, Родина моя. После всех скитаний и земных раздум Бог в великой славе ждет меня. Странник и пришелец, в мире этом я знаю лишь на небесах, Родина моя. После всех скитаний и земных раздум Бог в великой славе ждет меня, как друг. Хочется неба, так хочется неба.
Нет, я не верю. Все равно не верю, что счастлив ты, что ты во всем уверен, что совесть у тебя как снег чиста и не нужна тебе любовь Христа. Что можешь ты всю жизнь свою прожить, не научившись верить и любить. Нет, я не верю, все равно не верю, что счастлив ты, что ты во всем уверен, что ты погибнешь. Нет, не верю я, в сердце заглушив последний нежный Господа призыв.
Я є вільний, через слово я є вільний, мої немощі хвороби Ісус взяв на себе, Його рани ісціляють, твердо вірю це слово, вірю в силу ісціляючу Його. Я дякую тобі, мій Бог, ти спас мене, спас мене. Я дякую тобі, мій Бог, ти спас мене, ти спас мене. Я жив в темряві без тебе, та ти знайшов мене і спас мене. Я дякую тобі, мій Бог, ти спас мене. Я є вільний, я є вільний, через слово я є вільний, мої немощі хвороби Ісус взяв на себе, Його рани ісціляють, твердо вірю це слово, вірю в силу ісціляючу Його, вірю в силу ісціляючу Його, вірю в силу ісціляючу Його. І вінець, ну, звичайно, вінець, що для мене призначив Отець. І вінець, ну, звичайно, вінець, що для мене призначив Отець. Алілуя, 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 алілуя. Місто там неземної краси, всюди квіти у краплях роси, лиця рідних і друзів моїх, мій Спаситель стоїть серед них. І вінець, ну звичайно, вінець, що для мене призначив Отець. І вінець, ну звичайно, вінець, що для мене призначив Отець. Алілуя, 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 алілуя. І вінець, ну звичайно, вінець, що для мене призначив Отець. І вінець, ну звичайно, вінець, що для Мене призначив Отець. Алілуя, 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 алілуя.